Привітушки, з вами Остап, і сьогодні я не знаю, е, кому як буде інтересне те відео. Я сьогодні буду показувати всі плагіни, які є в нас е, на сервері. Можливо, там буде то інтересно тим людям, які хочуть і грати наш, на сервері у нас на КП. І, ну от, коротше, так, я не буду е, розказувати всі названня всіх плагінів, щоб всі е, були. Ну, щоб все нас не копірували, просто розкажу, ну, покажу, що вони роблять і що вони дають. Ну, я надію, що ви перед початком того відоска зразу вліпите свій лайк і підпишетесь на канал, хто ще не підписаний. Вот. Зараз я розкажу вам плагіни, які я не зможу вам показати, напевно. Вот. Коротше, е, ну, по, по, ну, понятно, що плагін на е, реєстрацію, ну, та, <laughs> на, на, коротше, плагін на пароль. Коли ти заходиш на сервер, ти реєструєшся, там, коли так заходиш на сервер, ну, коли перший раз заходиш на сервер, ти реєструєшся, потім там логін, ну, я думаю, що все понятно. І плюс того плагіна, що який він топовий, ем, ви можете міняти пароль. От, ви можете міняти пароль, якщо вам той не подобається, або як ви там нечайно його десь там спалили, або щось таке, ви можете його запросто поміняти. От. І ще один плагін, ем, то є Lucky Perms. Що дає той плагін Lucky Perms? Він е, може настроювати, от, наприклад, як знаєте, є деякі плагіни, і тими плагінами може користуватися тільки е, адміністратори сервера. І той е, плагін Lucky Perms, Perms може настроїти їх, щоб тими плагінами могли користуватися в всі е, ігроки сервера і всяке таке. От. Я можу написати, вроді він якось. Чи L P навіть можна написати, чи якось так. Ну, коротше, Lucky Perms, і, в принципі, тут в Майнкрафті так команд з ним нема, то окремі плагіни, які е, е, настроюються на окремому сайті і всяке таке. Ну і давайте далі я вам покажу плагін, який є, ну, просто важливий, дуже важливий на нашому сервері. То є CoInspect і всяке, ну, ну і ті різні всякі штучки. Вот. Що дає CoInspect? Ви пишете команду C O I, то, до речі, може використовувати тільки адміністратор, бо я так настроїв, і ви зможете, от, наприклад, перевіряти, ви клікаєте той мишкою, і ви дивитеся, і тут показує, які ігроки, от тут, наприклад, ігрок Намасте, Адет поставив одну книжку, так? Ігрок Андрік Remote забрав одну книжку. І так показується, хто як забрав. Якщо, наприклад, нажмете кнопку, то воно показується, хто той блок е, Поставив і так, ну, можете дивитися, тут я строїв і. Коротше, та, ну, от правою кнопкою ви можете дивитися тільки е, по сундуках і всяких таких. Е, лівою кнопкою миші ви можете дивитися, хто то строїв. Вот. Ну і понятно, якщо вам ще, наприклад, е, не показується, ну, наприклад, е, напише, що типу, за довгий час, то ви можете ще написати команду коли, і вам показується з більшим часом, хто в яку то годину був, ну, коротше, все, всяке, всяке таке, коротше, вот. Так що Coins, C O I, coinspect і коли, я точно не знаю, як воно перекладається, щоб дивитися більший час. І плюс ще за допомогою того плагіна CoInspect можна копіювати постройки і, ну, їх вставляти, понятно, і відкатувати час назад. От, наприклад, якщо у нас там якийсь грифер зайде, нам все взірве, то ми з допомогою того плагіна можемо відкотити час назад і. Ну і, коротше, так. Вот. Далі є плагін, ну, по-любому, так як для R P сервера є плагін Sit. Вот, і ви можете сидіти, і е, би мав ще працювати плагін та Lay, вроді, та, от, Lay, але він не працює, бо, ну, ти, от, ну, lay, то щоб лежати, но нічого не працює, не знаю, чого, треба буде ще, може, з тим розібратися, поміняти трошки інакші плагіни, от. Е, дальше. Е, є, по-перше, плагін на, от, наприклад, якщо, як я щось пишу в чат, показується над головою е, ну, той текст, що ви написали. І, як ви вже замітили, написали, що вас ніхто не услышав. Тобто, якщо ви пишете просто так щось в чаті, от просто що-небудь пишете, то вас тільки чує той ігрок, не бачить, що ви пише, той, що є близько коло вас. А щоб написати е, в глобальний чат, щоб вас всі чули, то ви перед тим пишете знак оклику. Я, наприклад, в мене написали стрім ясно, я напишу не я відео знімаю. От. І пишеться в глобальний час, ва, ва, вас всі чують, і ще перед тим пишеться К П. Я так настроїв, так що, ну, м- при, ну, прикольно, да. Е, ну, от не знаю, от. Е, далі що я, в принципі, ще е, можу сказати, так, треба ще згадати, <laughs> які ще вообще е, плагіни є. В принципі, я е, вроді би вам всі такі е, основні е, плагіни показав. Е, можливо, якщо я вам щось ще забув показати, то М, може ще згадаю, може я ще якісь інакші плагіни дав. На сервер я продовжу теж, так що підтримайте то обов'язково лайком. Ну і я ще, в принципі, можу показати, ну, у нас є там, наприклад, плагін меседжі, там, кому ви хочете написати, ну і пишете повідомлення. От. То теж просто плагін той для чату і ось настроїти. Найдовше я настроював плагін на чат, бо то просто дуже довго, бо ти перше маєш, маєш ну, зайти там в ну, саму штуку ту, того плагіна, там, де ти маєш настроїти. Я там удаляв всякі е, штучки, які, м, як там, щоб не, ну, не засмічував чат не той, бо тут, наприклад, писало там якісь зелені штуки, що там щось чат не працює, ще якась штука, і висвічилось на екрані той чат. Я то все поудаляв, потім треба було е, замінити, от, до речі, от так пише К П, то теж треба було е, заміняти, і е, плюс до того, то ще треба було скачати окремий плагін якраз той е, Lucky Perms, бо щоб настроювати, щоб всі ігроки могли писати в чаті, якби там, бо то тупо, щоб тільки адміністратор, так що треба було, щоб то все робило. Так що, е, надіюсь, вам той відосик сподобався. Ви підтримаєте його своїми лайками і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А з вами був Остап, всім па-па.